Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться подивитись з потоку на війну. Чомусь так руни просяться. Давно я вже на війну не розкладувала, бо це діло таке відповідальне дуже і не дуже вдячне, бо всі енергії змінюються, причому не залежать повністю від тієї чи іншої армії, а змінюються в світовому якомусь масштабі. І сьогодні може бути так, завтра вже по-іншому. Тут не начебто йде прорив, контрнаступ, а потім якісь договорняки, палки в колеса, і все затримується. Але сьогодні, та вже декілька днів, руни просяться про війну розповісти. І зараз з потоку я витягну декілька рун і подивимося, що вони нам хочуть розповісти. Покажіть нам руни про війну між Україною і Росією. Що ви хочете показати? Що? Авдіївка, Авдіївка. Добре. Авдіївка Донецької області. Так, це схід. Зміни. Зміняться якісь дії під Авдіївкою. І буде страна-агресорка, країна-агресорка розповсюджувати, скоріш за все, якусь інформацію, яка не відповідає дійсності про Авдіївку. Але там відбудуться якісь зміни, руни показують. Можливо, щось буде не так, як було. Ми це будемо знати, буде про це інформація. Буде про це інформація. Ще що, покажіть руни.
Ну, якби руни показують, що, можливо, зменшиться потік просування ворожої армії там. Але все одно буде важко. І будуть великі втрати у ворога. У ворога їм буде нерадісно. Великі втрати у ворога будуть. Так, а зміниться потік, зміниться, можливо, зміниться кількість атак. Що тут ще? Ну, якісь, можливо, партнери зменшать свою допомогу. І буде трошечки як застій. Чиї партнери? Кажіть, чиї це партнери? Якісь несправедливі і таємні можуть бути рішення, які зроблять зменшення сили. Так. Скоріш за все, дійсно під Авдіївкою може зменшитися атаки, зменшиться прояв сили. Можливо, не буде рішень вже таких агресивних, і десь щось буде вирішуватися таємно, може буде щось нове, не таке, як було. І буде і недостовірна інформація якась, і достовірна інформація. Але бачу так, що буде якийсь, ну як, буде відчуття незахищеності і відчуття послабленості у тих, хто наступав. І що Україна від цього отримає? Угу. Так, Україна прийме якісь свої рішення. З українського боку буде вогонь. Вогонь. І Це вплине на прояснення цієї всієї таємності, якоїсь ситуації. Угу. І далі що може бути? Так. Ну, це призведе до якоїсь стабільності і трошечки замороженості. Можливо, дійсно трохи припиниться там лава наступу в стороні Авдіївки. Може, цьому посприяє зменшення ресурсу якоїсь допомоги або постачання ворожій армії. Будуть вони себе відчувати якимись нездатними, незахищеними. І трохи там все повинно заспокоїтись. Угу. Україні це дасть ресурс, дасть можливість підтягти, можливо, ресурси, можливо, отримати якусь допомогу або краще захиститися. Але Україна отримає від цього якийсь ресурс, прояснення ситуації і стабільність. Добре, руни, дякую. Так, ще що ви хотіли сказати? Так, ще що? Запорізька область. Так, Запорізька область. Скажіть, руни, Запорізька область. Що ви хотіли показати нам? Скажіть, руни. Тут також зміни якісь будуть через деякий час. Через деякий час будуть зміни на Запорізькому напрямку. Отримання довгоочікуваного результату. Точніше. Так, цей результат отримає наша країна на Запорізькому напрямку. Скажіть, руни, ще, який буде результат? Угу. Знаєте, як наче проволочки відійдуть в минуле, затримки відійдуть в минуле, і це також буде за допомогою партнерів нашої країни, з їхньою допомогою.
Ще покажіть. Так. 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 Руни показують людську радість і надії. І, можливо, там буде дійсно якісь переможні радісні моменти для людей в Запорізькій області. Буде підтримка. Підтримка і допомога. Ще що? Угу. Якщо раніше не приймались якісь рішення, то це кардинально зміниться і змінить закриті шляхи. Таким чином. Так. Якийсь новий прорив. Важко буде, але якось все буде по-новому. На Запорізькому напрямку важко. Важко, але буде якась допомога. Так. Якісь можливі нові рішення чи нові плани, але вони можуть бути помилковими навіть. Може, ну, точніше, чого це стосується. Ага, якщо будуть вимагати призупинити наступ, не йти вперед, то це помилка. Помилка в тому, щоб зменшувати зусилля і зменшувати силу. Не йти далі, це помилка. Руни показують. Треба просуватись там. Помилка. Так, і заморожувати конфлікт, призупинятись — це також помилка. Можливо, будуть такі пропозиції такого роду, щоб призупинити на зиму, на холодний період часу наступ. Руни кажуть, що це помилка. Так, руни показують, що потрібне навпаки зростання. Так, ну що ж, руни хочуть нас попередити, що, можливо, буде якийсь тиск <clears throat> Знаєте, як спершу відійдуть в минуле оці накази не йти далі від якихось партнерів, призупинитися. Потім буде якась радість людська, як наче люди будуть радіти, можливо, відвоюються якісь частини області чи міста. А потім руни показують, що не буде прийматися якесь, не буде проривів, все якось зміниться на закритий шлях, як наче на зупинку. І руни показують, що це перейде в якусь нову фазу, це буде важко і помилкою буде зупинятися, заморожувати просування далі. Потрібно рухатись, потрібно нарощувати, так руни кажуть про запорізький напрямок. Так, і потрібно нарощувати вогневу міць, більше вогню, більше атак, більше зброї. Руни показують так. Добре, дякую, руни. Руни нас попереджують, що, можливо, хтось буде тиснути на нас, щоб ми заморозили просування хоча б на зимовий час, на холодний час, призупинилися. Але руни ще показують, що будуть якісь радість людська і будуть, можливо, відвойовані все ж якісь міста. Покажіть, руни, що очікує найближчим часом Запорізький напрямок, Запорізьку область. Ну ось так, якийсь новий рівень, якісь зміни все ж таки будуть. Так. І зачеплять собою ще й, можливо, сусідню область. Або ж зміни можливі будуть за допомогою все ж таки якихось партнерів. Чи підкріплення буде на Запорізькому напрямку, чи, може, більше ресурсу отримають військового, але якісь зміни будуть нові, нове щось буде, злиття якесь буде. Можливо, і сусідня область з Запорізькою, сусіди, також там будуть якісь зміни. Що ще очікує? Угу. Так. Так, ну будуть ще, зруйнуються якісь Знаєте, як буде якась ще невирішеність, як наче чіткого плану ще не буде воєнного. І як наче наступ може призупинитися, або ж будуть якісь руйнування, воєнні руйнування, якісь неочікувані, якісь незаплановані руйнування. Так. Так. Ну, на жаль, будуть ракетні обстріли по людям. Хоча вони трохи не начебто зміняться, або ж руни хочуть показати, що може будуть великі людські втрати завдяки обстрілам в Запорізькій області. І що далі? Важко, буде важко. Людям буде важко, воєнним буде, військовим важко. Потрібен час, але результат буде через те, що буде вкладатися багато сил, багато роботи через цю важкість, все ж таки буде результат для нашої країни. Запорізьку область руни, ну, натякають на те, що, можливо, Запорізьку область все ж таки вдасться повернути в лоно рідної країни. Ну, в усякому разі, поки що руни так показують, але буде дуже важко. Добре. Оце те, що руни хотіли показати з потоку. Можливо, будуть якісь утиски на Україну. І утиски, і допомога одночасно, щось таке буде. І, можливо, і ці бойові дії на Запорізькому напрямку якимсь чином і зачеплять сусідні області із Запорізькою. Херсонська область, покажіть, що Херсон, Херсонська область. Покажіть, руни, найближчим часом Херсонська область. Просування військове дасть також тут свої результати через деякий час. Можливо, навіть осінню, до кінця осені. Будуть кардинальні зміни якісь і в Херсонській області. Скажіть, чого це стосується.
Угу. Покажіть, руна. Це стосується. Так. Ну, великих проривів. Якесь не будуть прийнятися якісь рішення, будуть вагатися, можливо, <clears throat> треба, не треба йти далі. Але отримається якась, мабуть, іще допомога через деякий час. І кардинальні зміни будуть, але все одно якісь не в тому обсязі. Щось не дуже радісно. Що це мається на увазі? Зростання. Чого? Що зростання? Так. Ну так, показують, що будуть якісь негативні моменти, вони будуть наростати. Буде це стосуватися, можливо, прийняття якихось рішень, вірніше, не прийняття рішень про просування. І це викличе за собою зростання негативу. Так. І херсонці будуть, може, відчувати на фоні цього себе якимись уязвимими, незахищеними. Добре. Покажіть армія, українська армія на Херсонському напрямку, що очікується. Багато роботи потрібно зробити. Знову йде як призупинка якась на холодний час, на зиму. Угу. Але все ж таки руни показують, що цей кризовий період, ця важкість якось <coughs> може призупинитися і буде зроблений інший вибір. Якась ситуація проясниться, буде багато вогню, багато роботи. І що? Так, і буде щось нове. Можливо, будуть нові плани, чіткі цілі. І на Херсонському напрямку щось буде новеньке. І призупинить процес чого? Щось нове. Так. Ага. Так, ну тут більше руни показують, що щось нове трапиться, і це призупинить процес якоїсь недостовірної інформації або неправильної, або неправильних знань. Ну, більше, ну, так, комунікації. Знаєте, як наче були якісь не ті накази, як наче були не ті договорняки якісь, ну, як наче от По-перше, було не так, а потім прийнялися якісь нові, втілилися нові якісь накази, і призупинився процес цього неправильного, те, що шкодило. Можливо, брехні буде багато, дезінформації, можливо, будуть якісь ще провокації, але буде ще важко, звісно. Ну, руни показують, що буде прийнятий якийсь новий чи то план, чи то прояснення ситуації. І все-таки руни показують, що наша армія буде рухатись і на Херсонському напрямку буде йти вперед. Ну, скоріш за все, можливо, <clears throat> такий загальний фон від цих розкладів, то можна уловити, що можливі утиски, <clears throat> тиск на Україну, щоб на якийсь час призупинити просування або хоча б зменшити на Запорізькому і Херсонському напрямках. І, скоріш за все, Україна на це не піде і все-таки буде просуватися в цих областях далі. Хоча буде важко. Але все одно поки що руни показують, що Україна, українське керівництво і армія будуть просуватися на цих двох напрямках і не будуть піддаватися якимсь домовленостям. Так, ці всі шкідливі домовленості будуть зруйновані. Так. І буде все-таки перемога нашої армії. Наша армія буде рухатись вперед, буде бити ворога, руйнувати, будуть руйнування в Херсонській області. І будуть потім і перемога, радість настане. Хочеться сказати, що все-таки і в Херсонській області також вийдуть з утисків, з кордонів, ну, як окуповані території повернуться в нашу країну, в кордони нашої країни. І це буде перемога, це буде радість. Може, не всі, але деякі точно будуть повернуті, виведені з рамок будуть. Ну, ось такі хотіли попередження зробити руни. Будемо бачити, що покажуть новини в подальшому, які будуть розвитки подій, але <clears throat> якісь новшества все-таки припинять запущений процес якоїсь дезінформації або того, що шкодить, якоїсь інформації, яка шкодить українській армії і взагалі Україні. Щось буде нове, якісь прийняті рішення.
Ну, ось так, друзі мої. На цьому буду завершувати. Всім пока, до нових зустрічей. Бажаю нам всім миру, добра і перемоги Україні.